Всім привіт! Мене звати Emily Kade, і сьогодні ми поговоримо з вами про текстильну пам'ять. Тканина – це не просто річ, це середовище, це досвід, це пам'ять, до якої можна доторкнутися. Текстильна пам'ять поруч із нами з перших хвилин життя. Простирадло, ковдра, пелюшки. Тільки на монтажі почула, як сильно перебиває мене дощ. Дитяча кофтинка, яку зберегли на пам'ять. Ми не пам'ятаємо цих моментів, але наше тіло пам'ятає. Є м'які речі, які ми ніколи не забудемо, не через їхній вигляд, а через відчуття в тілі, коли вони торкалися його. Коли ми чуємо слово «тканина», ми уявляємо шовк, атлас, бархат, щось гладке, блискуче. Але справжній текстиль – це не глянець, це відчуття. Текстильна пам'ять – це не просто пам'ять про тканину. Це пам'ять вшита в тканину, а точніше у стосунках між тілом, дотиками, речами і відчуттями. Це поняття поєднує кілька шарів. Матеріальна пам'ять. Це коли, наприклад, рушник затерся, в нього вже стирчать тканини або взагалі ви його припалили. Емоційна пам'ять, коли річ викликає спогади, ем, сльози, сум, затишок, любов. Культурна пам'ять. Тканина – це ще й носій культури, тобто вишиванки, рушники і так далі. Сенсорна пам'ять – це коли наше тіло пам'ятає дотик. Наприклад, дотик до якоїсь тканини, шерсті і так далі. У мене, до речі, йде дощ. А ще в мене немає, не пам'ятаю, як називається, відзеркалювач? Я не пам'ятаю. Так що я беру лампу від дзеркала, тому що в мене немає е, світла. Тут е, лампа, але вона не підходить. Так що я ззаді вімкнула ці лампочки, і ще в мене така от, яка робить космічне небо. А ще дивіться, який в мене гарний макіяж. А ще зробила зачіску як у Кетніс Евердін. Чому ми плачемо на одній тій самій сцені фільму? Бо ця сцена – це нитка в нашій внутрішній тканині. Ми не просто дивимося цю сцену, ми її відчуваємо тілом. У нашій пам'яті кіно – це не текстиль ниток і тканин, це слова, жести, музика, емоції. Наприклад, коли у «Голодних іграх» Кетніс Евердін стала замість своєї сестри, це не просто сюжет, це емоційне полотно, самопожертва, любов, страх.
Prim! Prim! I volunteer! I volunteer! I volunteer as tribute!
Їжа як дотик до пам'яті. Їжа... Текстильна пам'ять – це не лише про тканини і нитки. Ми думаємо, що їмо тілом, але іноді ми їмо пам'яттю. Наприклад, запах бабусиних пиріжків у неї вдома, або, наприклад, сніданок, який кожного разу готувала вам мама в садочок. Їжа – це емоційна тканина. Кожна страва – це спогад у нашій пам'яті. Улюблений чай, хліб з маслом, жувачка. Ми це проковтнули. Це дотик, це тканина, яку ми проковтнули, але це назавжди залишилося в нас. Ми шиті з пам'яті. Ми думаємо, що складаємося з кісток, м'яса і нервів, але насправді ми шиті з пам'яті, з сцени фільму, яка заставила нас плакати, запаху, який нагадує тепло і затишок, або слів, які не забули. У нас всередині велика мозаїка з відчуттів, яку ми носимо як невидиму сорочку. А з вами була я, Кет... <laughs> Я не Кетніс Евердін. А з вами була я, Emily Kade. Всім до нових зустрічей.